Так, доброго вечора, дівчатка. Дуже рада, що ви приєднались до моєї першої бізнес-презентації в нашій компанії, компанії Essence. Дякую вам за підтримку, що ви прийшли. І розпочну, розкажу трішки про себе. Мене звати Іванна Тимофійчук. На даний момент я проживаю в Чехії, та як і більшість жінок, поїхала на заробітки шукати кращого життя. Але буквально більше ніж півтора року я познайомилась з компанією Essence. Як це було? Гортаю сторінку в Facebook і мені вибиває реклама мого наставника Уляни Лесюк. І там було посилання на реєстрацію. Ну, думаю, це людина з нашого села, я недавно її долучила в друзі, тому, думаю, спробую. Сама зайшла, зареєструвалась, хотіла подивитися, що там за акції і так далі. І собі на наступний день зранку приходить мені смс-ка від Уляни, ну, привіт, як справи, бачу, ти зареєструвалась, може тобі потрібна допомога, розказала про всі нюанси, які є. Але до того мені дуже багато пропозицій приходило в приватні повідомлення, робота онлайн і так далі, але я все боялась. Але в той момент сиділа вдома на больничному і думаю, фільми передивилась, Інстаграм надоїв, Тікток надоїв, треба щось шукати для себе, для задоволення. Та як я вчилась на продавця, тому мені це <laughs> імпонувало і мені це подобалось. Зробила сама замовлення, Уляна питала, може тобі щось допомогти? Я кажу, ні, зробила сама замовлення, трошки були проблеми з оплатою, з карточкою, бо я якраз перед тим недавно відкрила рахунок в банку. І там потрібно код було, ще один код, якщо оплачувати замовлення через інтернет, потрібно було код. І все, зробила замовлення, воно мені не йшло. На наступний день бігом побігла в банк, вирішила проблеми з карточкою, оплатила все, чекала на своє перше замовлення, дуже переживала, як я то маю, чи виходити у ефір, чи зняти відео. Все ж таки я зняла відео.
Перший раз побоялась заходити в ефір, <laughs> тому я не знаю, 4 чи 5 <laughs> раз я передзнімала то відео, написала на листочкове, там, що маю сказати, але як прийшлося до того, так все з голови випало, все забула і, коротше, сказала так, як сказала. Але мені сподобалось і все. І після того ну, замовила папку, гель для душу, шампунь, таке все необхідне для першого замовлення. Починала я тільки з однією папкою. Я каталогів не мала, тільки замовила парфум і папку з пробничками. На наступний день після того, як прийшла посилка, я до роботи папку з пробничками. На той момент зібрала 12 парфумів, плюс 3 мені прийшли в подарунок. І так само я їх продала, мене це дуже зацікавило, і все, і включилась в роботу, приходила на зуми, ну, не зразу, бо якось, не знаю, <laughs> якось воно зразу не цей, але, ну, приходила на зуми, краще один раз послухати, ніж 10 разів почитати, я так думаю. Думаю, із вас багато теж так думає. Це саме найкраще слухати. І все. Почала працювати, вчити, читати і так далі. І так, така моя історія в Essence. <laughs> Зараз моя позиція 9%. Це вже крепко стою на ногах, як то кажуть, <laughs> вже третій місяць за собою, тому стараюсь і надальше працювати, щоб досягти вищого відсотка. Ну, завдяки своїй команді я маю цих 9% і дуже-дуже їм дякую, своїм дівчаткам. Ну що, можемо розпочати презентацію. Щось воно мені зависло. Мене чути?
Видно на екрані? Чути? Чути, Іванка? Видно?
Бо мені щось зависло. Так, видно, видно. Так, якщо ви готові працювати, досягати кращого успіху, йти на навчання, тоді слухайте презентацію. Якщо будуть якісь питання, пишіть в чат, щоб потім не забути. І в кінці презентації я дам відповідь на всі ваші запитання. Якщо є новачки, так само слухайте і записуйте собі. Ну що ж, наша компанія має такі три основні переваги, і одна з них це є покупки. Купляєте продукцію зі знижкою для себе, продукція якісна, натуральна. Нашим топом є парфум якісний, так само з 20% ефірних масел. Тому ви тут можете, це перша наша така перевага, ви тут можете купляти суто для себе і користуватись продукцією. Наступна наша позиція – це якщо ви любите легкі гроші скоро, щоб ви хочете вже і зразу, тоді ця пропозиція саме для вас. Продавайте, запропонуйте наші продукти людям у близькому оточенні, рідним, друзям, знайомим, сусідам, щоб вони спробували і переконались, що це дійсно якісний продукт. Та отримайте прибуток від роздрібного продажу та комісійних винагород. А якщо ви хочете розвивати свій бізнес, бути постійно на ногах, бізнес-леді, тоді третя пропозиція – це іменно для вас. Створюйте команду по цілій Європі, використовуйте в повній мірі все, ну, всі переваги нашого маркетингового плану, побудуйте кар'єру, яка буде цікава, станьте фізично незалежною і самі розпоряджайтеся своїм часом. Це все легко і просто, тільки потрібне бажання. Наступне, що нам потрібно для початку? Це наш стартовий набір парфумів з пробничками. Так само один парфум для себе, один для чоловіка, чи взагалі так, щоб ну, мали уявлення, який флакон і так далі. Та, як я вже казала, я працювала тільки з папкою. Я не мала ніяких каталогів, тому мій бізнес розпочався так. Папка у нас коштує 23 євро 40 центів. Це якщо ви, наприклад, виберете, ну, будете мати замовлення з 5 парфумів, шостий парфум вам прийде в подарунок, ви його продасте, і ці гроші за папку, що ви платите, вони вам вертаються. Тому ви виходите в нуль. Ну, плюс маєте з парфумів відсоток, так? І наші зразочки парфумів, жіночі, є чоловічі, у нас є різні колекції, класична колекція, селективна, нішева парфумерія. Тому ви зможете для себе вибрати на будь-який смак чи аромат.
В нас ось така наявна картинка, скільки ви заробите, якщо ви продасте ось ці парфуми. У нас є постійна акція на парфуми 5 плюс 1, 9 плюс 2 і 12 плюс 3. Все детально розписано. А якщо вам цікаво, більш детальніше розповім, якщо ви приєднаєтесь в мою команду. Так, щоб ви мали поняття, як це працює, так? І ось, наприклад, продасте 6 парфумів, ви заробите 57 євро. Продасте 21 парфум, ви заробите 217 євро. Чим більше парфумів, тим більше грошей ви заробите. Самий легший, самий простий спосіб – це парфуми. Так, наші парфуми, наша вся продукція мають бали. І ось наглядний приклад: один парфум 11 балів. Продаєте 12 парфумів, це в нас є 132 бали. Ви виходите на першу позицію 3%. Перший місяць. Допоможіть 10 людям заробити 155 євро. Це 10 множимо на 132, 10 людей множимо на 132 бали, це маємо 1320 балів. Наша позиція 9%. Другий місяць з цих 10 людей виберіть 3 самих активних лідери у вашій команді, які теж хочуть допомагати іншим заробляти гроші та бути незалежними. 1320 балів, оцих, що у нас є 9%, ви множите на 3 і получаєте, і ще додаєте плюс 1050, 10, ага, бо я щось не бачу. Ну, взагалі, множите оцих троє людей по 1320 балів, плюс ваш товарообіг, і ви маєте 5000 балів. Це позиція 17%. Ви вже є директором, ви вже є лідером, тому все воно просто і легко, тільки ваше бажання. Що нам дає позиція 17%? Це безкоштовна поїздка на тиждень до Турції на завод «Селюс», де виготовляються та розливаються наші парфуми, та РТ Косметік, де так само виготовляють нашу косметику. Та маєте можливість скористатись безкоштовною автопрограмою. Компанія надає в ваше користування машину Toyota Yaris на даний момент. Тому ви платите, ви машину отримуєте безкоштовно, так само поїздка в Турцію на 7 днів і все. Головне – працювати і не зупинятись, бути впевненими, йти до своєї цілі, так як і я. <laughs> А зараз розберемо нашу вигідну покупку. Яка покупка більш вигідна? Чи один парфум за 100 євро, чи кілька продуктів з нашого онлайн-магазину. Маємо Chanel, Coco Chanel, парфум 101 євро. А за ці гроші ви купите набагато більше в нашій компанії, ніж той самий парфум, гель для душу, все, що необхідно, і все тим, що ми користуємося. Покращуємо здоров'я, покращуємо красу, так само робимо чистим свій будинок і здоров'я. Ось що ми тут маємо. Оці всі продукти в нас виходять на 51 бал. Так? 51 бал – це дається для того, щоб зробити перше замовлення після того, як ви зареєструєтесь в компанії. І для того, щоб вам повернули кешбек. Ось тут на картинці є 13 євро 75 центів. Ця компанія поверне за те, що ви купуєте продукцію в своєму онлайн-магазині, який ви активуєте після реєстрації. Так? А в нас оці всі продукти виходять 82 євро, це набагато дешевше. Плюс маєте хорошу продукцію і якість. Так, 4 кроки до більшої особистості та фінансової свободи. Перше, 100 балів в вашому особистому товарообізі. Друге, спонсоруйте принаймні 10 партнерів у першу лінію із 100 балами. Це те, що ми попередньо говорили. І досягніть 17%, допомагаючи своїм першим лініям зареєструвати своїх перших учасників в команду. І четверте, визначте самих серйозних членів, які хочуть досягти так само 17%, і допоможіть їм.
Крок перший – як набрати 100 балів. Тут на картинці є ось такий набір. У мене в голові зовсім інакше. Маємо за цілий місяць ви по-любому наберете цих 100 балів. Перше, папка з пробничками, маєте 5 парфумів, це ви маєте вже 55 балів. Це маєте на це 15 днів. Ну, по-любому в колі родичів, сусідів і знайомих хтось знайдеться, кому треба парфум. Це маєте півмісяця, 15 днів. Наступних 15 днів дивитесь і рахуєте собі, що ви, наприклад, хочете продати. Чи ви хочете парфум продати, чи ви хочете шампунь продати, чи зубну пасту. І ви собі вираховуєте. І ви вже в голові маєте наявність тих продуктів і кому ви їх запропонуєте. І все, тут більше нічого не треба розраховувати. І цих 100 балів приходить дуже легко і просто. Тільки, як повторю ще раз, тільки ваше бажання. І ви собі можете комбінувати будь-які продукти, які ви хочете, наприклад, продати, чи ті, що потрібні людині. І зараз розумне споживання. Ви споживаєте продукт, який рівносильні балам. І бали перетворюються на дохід, на можливість подорожувати та отримувати автомобілі за рахунок компанії та інші суперакції. Це все є просто. Йдемо далі. Ось наглядний приклад, як це все будується. Ви, наприклад, це я, маю 100 балів, маю 10 людей. Запросила до себе в команду 10 людей, які роблять чи замовлення для себе, най буде на тих 100 балів, чи так само хочуть працювати. Це ми вже маємо 1000 балів. Так? 100 балів ваших, ну, ви там дивитесь собі, може хтось на 110, хтось 150 балів. Це все додається докупи, і ви разом отримуєте 1200 балів, а це в нас позиція 9%. Наступне, цих 10 людей запрошують, най буде по одній людині так само, і роблять замовлення в 100 балів. 10 ваших людей, по одній людині їхні, це вже маєте 2400 балів на наступний місяць, ця позиція 12%.
З тих всіх 10 ви вибираєте 3 людей самих активних, які хочуть будувати свою команду, розвиватись, та? І так само допомагаєте своїм лініям побудувати свою команду, свою лінію, і все, ви автоматично виходите на тих, наприклад, 17%, і так продовжується наш бізнес. Маєте 40 людей, множимо на 100 балів, це виходить 4 тисячі балів, плюс 100 ваших особистих балів, це вже у нас є позиція 17%. Комісія 457 євро комісійної винагороди. Це ці гроші, що компанія платить вам за те, що ви розповідаєте людям та реєструєте в команду та знайомите з продуктом. Тут цю картинку ми пропустимо, бо то ще нам <laughs> далеко до того. Більш детальніше вже в наступному зумі ми ось це розберемо. Так само історія успіху наших жінок, які виїхали за кордон по всіх куточках Європи, світу. І ось це мій наставник Уляна Лесюк, їй 38 років, 17 з них вона пропрацювала у школі вчителем англійської мови. Та? Також мама трьох дітей, найменшому вже 1,5 року, трошки більше. За останні 2 роки її життя кардинально змінилось, пішла в декрет, чого не робила раніше. Після знайомства з продукцією і покращенням здоров'я вирішила працювати і заробляти онлайн. Так, успішно, так, це у нас, продовжу тут трошки ще. Це у нас її дохід, особисті бали 173 бали, в гривнях зараз в неї доходить вже до 40 тисяч гривень у місяць, і командний товарообіг більше, ніж 7 тисяч, балів. Наступна наша Мар'яна з Італії, топ-лідер, Іспанія, так, Іспанія, топ-лідер Іспанії, перебуваючи в декреті з другою дитиною, почала шукати можливість працювати вдома і проводити більше часу з сім'єю. З приходом в Essence її життя повністю змінилось. Вона отримала набагато більше, ніж очікувала: розвиток, персональний ріст, подорожі, безліч зустрічей з позитивними та успішними людьми. Має можливість насолоджуватися новим автомобілем Toyota Yaris, і що найбільше вразило, за рік вона вийшла на зарплату, якої ніколи в житті не мала. Ось її зарплата, власний товарообіг 126 балів, командний товарообіг всієї команди майже 17 тисяч балів, і її дохід становить на місяць 2800 євро. Я думаю, що це не є маленькі гроші, і нічого тут складного. Йдемо далі. Ще наша Наташа, Наталя Ковтуняк, працювала на прибиранні погодинно, без трудового договору, тому коли довелося залишитись вдома, тому коли прийшлось залишитись вдома під час пандемії, вона втратила єдиний дохід, який мала, саме тоді вона вирішила розвиватися в бізнесі разом з Essence. Вона була споживачем продукту, і їй він подобався. І тоді це був єдиний шанс заробляти на життя. Тож завдяки ситуації з COVID вона створила свій бізнес, працюючи вдома в розпал пандемії, використовуючи свій мобільний телефон та інструменти, які надає компанія Essence. Сьогодні я на 100% живу з Essence, маю службове авто, подорожую як мінімум 2 рази на рік, поїздки, які оплачує Essence. Я живу таким життям, про яке тільки не мріяла. І її місячний дохід – це 4252 євро. Власні бали в неї 103 і командний товарообіг майже 30 тисяч балів. Ще одна наша жіночка, так само, топ-лідер Іспанії, Іванна Перевізник, працювала в б'юті-сфері, майстер манікюру, після того спробувала Essence і почала будувати бізнес разом з Essence. Її власний товарообіг 4200 балів, 428 балів, командний товарообіг у нас є 30 596 балів і дохід становить в місяць 4245 євро. І наш топ-лідер Іспанії Наташа Мала Дохід її становить, це не така маленька сума, я вам скажу, майже 15 тисяч євро в рік. Ви можете собі таке представити? Я, наприклад, не можу, але так само хочу досягнути цієї цілі. Власний товарообіг в неї 453 бали та 280 тисяч, не бачу там, скільки, 380? 380 командний товарообіг цілої команди. Так. Ось такі наші жінки працьовиті, завзяті, йдуть до своєї цілі, до своєї мети. Я не запрошую вас продавати Essence, я запрошую вас побудувати інше майбутнє. Давайте працювати в команді. Якщо ви готові, тоді пишіть мені, і я залюбки вам допоможу. Ось наші позиції, які починаються від 3%, це 100 балів, 6% 400 балів, 9% у нас 1200 балів, 2400 – це у нас 12%, і позиція директора 17%, це у нас 4000 балів. Далі у нас 8 тисяч, якщо не помиляюсь, це у нас вже йде 20%, 25% і 28%. При можливості 25% надається ще одна безкоштовна поїздка в Туреччину на річницю компанії Essence, трьохденну. Кожного року різні країни, і це все безкоштовно. Плюс можете отримувати BMW самого найновішого року, коробка автомат, <laughs> бо я ще такої машини не маю, тому не знаю. <laughs> Тому ось такі можливості надає компанія. Ну і на цьому, напевно, все. Дякую, що слухали, дякую, що прийшли. Скільки нас тут людей? 20 людей. Боже, дівчата, дуже-дуже вам дякую. Я задоволена, що я наважилась на презентацію. Знаєте, в мене взагалі якогось переживання не було, якщо чесно. <laughs> Тому всім дякую.